Ну, я дуже задоволений е, нашим виступом на цьому чемпіонаті світу. Е, Дівчата зіграли дуже гарно. Е, Последню ігру з литовцями дівчата відіграли на вищому рівні. Е, голо- Вони виконали е, завдання тренерів тактичне, і команда до, до, е, виграла. Тому я дуже цим задоволений. Е, Не х- вистачило нашим дівчатам досвіду на цьому чемпіонату, тому що у нас дуже багато до- такий довгий був перерив. І хотілося б, щоб наші дівчата. Е, у нас молода команда і не, не вистачає досвіду таких ігор. Якщо такі ігри будуть у нас частіше, я думаю, що ми рухаємось в дуже гарному напряму і будемо, будемо дуже гарно грати. Ну, хочу відзначити збірну Литви, яку я бачив е, два роки назад е, і до цього. Е, Вона дуже додала, дуже гарна команда. Насправді дуже гарно грають, і проти них було нашим дівчатам тяжко грати. Але наші дівчата молодці і док- доказали, що вони можуть грати дуже добре. Ну, я можу сказати, команда Гонконг е, була така е, чорна лошадка на цьому чемпіонаті. Її дуже давно вже ніхто не бачив. І у них появились гравчині, які е, навчаються в Америці і грають за університетські команди. І вони тут е, було видно, що вони тут е, були теж на такому гарному рівні, і вони зробили, зробили е, в вирішальних моментах е, результат е, в іграх. Тому ця, ця команда так само додає. І якщо б ми, ну, приготувалися, думаю, що ми б цю команду обіграли.